Роблю гейзер із басейна, так. Я вже дві дюрки просвердлив, ось, о, пробував булькоти, то вариться, зараз показую. Так, чекай, включаю. Тако. Набираємо обороти. І давай турбо! Добре, що телефон водоплаваючий, бо так бризкає, що капець. Вода набризкала на екран, перестало знімати. Ну, отакий получився гейзер. Дуйка дує, вода тече. Хе-хе. Ну, лід не піднімається, напевно, вже примерз. А якщо якусь трубу пхати, то, напевно, ще й текти буде. Бо поки з воздухом видуває. Пишіть, що, як ще тюнінгувати, щоб було веселіше. Бо поки що ось так. Плюхкає як кит. Ну, висота нормальна. О. І звідси бурлит, і звідти бурлит. Весь телефон мокрий. Йти витирати. Ну я думав, що якось прикольніше, звісно, буде. Ну нічого, що є, то є. Цей раз лід не поламався, вже дуже грубий. Усьо. По, по експериментах. Ще не знаю, що б це тут. О, ще можна взяти пилку і попробувати щось вирізати ланцюговою пилою. О.